Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, що заважає росіянам капітулювати, що заважає Росії капітулювати перед Україною, скласти зброю, вивести війська, звільнити всю територію України на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік разом із Кримом, вийти повністю. Що, які є перешкоди, що їм заважає це зробити? Ніщо їм не заважає. Дорога відкрита, причому вони такі странні, вони самі собі замінірували дороги. Самі себе замінували. Осінню капітулюють вони. Скажіть, які плани у рашистів щодо України, у росіян, у верхівки рашистської? Які плани щодо України? Немає тут планів у них. Пусто. Вони планують звільнити повністю Крим, вийти з Криму. Ну, буде заміновано. Так, і планують обстрілювати, не дати зібрати врожай. Напевно, так. Так. Це все я заперечую. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка. Заперечую. Заперечую. Весь негатив знімаю, забираю. Ні, вони не планують капітулювати. Є такі, що хочуть врятуватися, хочуть вийти, але настільки замінована вся територія, що їм самим нікуди тікати, нікуди їм втікти з цього.
місця. Так, замінували, але в Криму хочуть вийти рашисти, звідти хочуть вийти і будуть обстрілювати сільсько, ем, щоб урожай не, не змогли українці зібрати, зруйнувати от саме щось стосується пшениці. У них оце болюча тема, щоб ми не змогли зібрати врожай. Ну, Новий рік уже буде перемога. Остаточно вони вийдуть і зупиняться бойові дії. Це вони розраховують на Новий рік так зробити, вийти. Новий рік. Сам себе замінував Путін. Не можуть вони вийти, дуже важко їм. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка. Одверніть від України Путіна всю верхівку влади російську, всіх військових Росії. Отсікаю на віки вічні. Знімаю повністю весь негатив, що Україні робили. І повертаю росіянам назад. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, захистити небо України від російської агресії, повернути всі бомби, ракети, снаряди, дрони, всю смерть і лихо повернути тим, хто давав накази і виконував ці накази. Всім росіянам повертається цей біль. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили, допоможіть. Заберіть всі перешкоди, які заважають рашистам капітулювати, скласти зброю, покинути територію України. Перекриваю, перекриваю. Відкриваються всі шляхи дороги Україні до перемоги. Буде так. Буде так і так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, закликаю, прошу, допоможіть нам, будь ласка, перемогти Росію, знищити повністю всіх рашистів, що обстрілювали наші міста, вбивали наших людей, повернути їм весь біль, сльози, страждання, гвалтування, катування.
Все лихо, що принесла Росія, повертаю їм назад. Буде так, буде так, буде так. І прошу по, виш... по Верховному суду. Все лайно, що Путін зробив Україні, повернути йому назад на голову. Все назад. Буде так, буде так, буде так. Я закликаю вищі сили зруйнувати, розрушити всю військову систему в Росії. Більше немає зброї, більше немає військових. Ядерної зброї також не буде. Повністю зруйнувати всю військ... військову інфраструктуру в Росії більше не працює. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили, допоможіть нам відкрити нашим військовим всі шляхи і дороги на знищення рашистів, що прийшли в Україну. Буде так, буде так, буде так. Більше ніщо не заважає росіянам скласти зброю, капітулювати. Єдина в них намір, єдина ціль. Більше нема жодної мети, окрім капітуляції і виходу з України. Буде так, буде так, буде так. Буде все сказане, здійснене, і так буде. Так що так, осінню вони тріскаються по швах. Все. З Крима виходять, тікають. Дякую за увагу.